Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі! Мав записувати це відео в інших умовах, на іншу камеру і з іншим фоном, але не зміг просто проїхати мимо. Справа в тому, що хочу вас привітати, а їду якраз на службу в село, де вона звершується тільки один раз на рік, і цей один раз на рік – це на Пасху. І, дорогі, чого хотів вам побажати. Недаремно Пасху святкуємо саме весною, коли все розпускається, розквітає і дає нам нову надію. Так от, хочу побажати вам цієї особливої нової надії. Е, момент, коли все якесь таке страшне, важке, е, ну як можна радіти, коли, наприклад, ти знаєш, що сьогодні привозять військового е, до твого міста, і сьогодні буде відбуватися цей похорон, там, чи коли знаєш, що там складна ситуація, там складна ситуація, там складна ситуація. Дорогі, власне, ця складна ситуація, вона і стимулює нас до того, щоб радіти. Бо ми бачимо, як все це зовнішнє абсолютно не впливає на те, що мене чекає така прекрасна перспектива. Перспектива вічності, яку, відкупивши мене, дає мені Ісус Христос. Так от, бажаю вам, дорогі, щоб ми тішилися не тим, що зелена трава, не тим, що прекрасна погода, хоча це важливо, це впливає на наше серце, але щоб ми передусім сьогодні з вами раділи, тому що я повірив Ісусові Христові, а значить, на мене чекає життя вічне. А разом з тим, надія на це життя вічне, яке не залежить від того, які інші люди, як вони ставляться, як вони себе поводять, чи добрі вони, чи злі. От, е, це просто якби миттєвість, це тимчасовість, за яку нам треба змагатися, щоб пережити її гідно. Але в кінці кінців, переживши це гідно, нас чекає Воскресіння. Не забудьте про це, бо про це саме нам нагадує сьогоднішня неділя. Я вам дякую і бажаю просто нереально прекрасного святкування. Прекрасного, тому що воно наповнене Воскреслим Ісусом Христом, який дає нам надію. Дякую і поїхав далі. Христос Воскрес!